Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо баклажани. Будемо їх запікати в духовочці з начинкою, де основним інгредієнтом буде фарш, помідорки, перчик та морквочка. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Також будемо засипати зверху начинку пармезаном, додамо моцарелу. Приступаємо, в першу чергу нам потрібно запекти баклажани, зробити надрізи в них і запекти їх в духовці. Так, робимо ось такі насічки. Так, зробили насічки на баклажані. Зараз нам потрібно його замочити в підсоленій воді на 15-20 хвилин. І після цього ми його трішки підмаринуємо і поставимо на 30 хвилин запікатися в духовці. А в цей час ми займемося овочами і фаршем. Зробимо зажарочку, начинку зробимо для баклажанів. Так, ось у нас тут приправки, італійські трави, копчений чесничок, томати, базилік, чесник сушені, а також у нас червоний сушений перчик, просто суміш перців і коріандр. До приправ нам потрібно додати олію, все перемішати і замаринувати баклажанчики і поставити в духовочку. Так, додали олійку до приправ і треба вимішати. Аромат стоїть шалений. Получаться дуже смачні баклажанчики. Так, зараз будемо начиняти приправками баклажанчики і будемо їх запікати 30 хвилин в духовочці. Баклажанчики замаринували і зараз ставимо в духовочку на 180 градусів на 30 хвилин. І в цей час ми займемося фаршем з овочами. Так, розпалили вогнище і зараз будемо обсмажувати овочі з фаршем, робити начинку для баклажанів. Закидуємо обсмажувати цибульку. Цибулька обсмажується. Так, друзі, ми нарізали цибульку, болгарський перчик, протерли томати, натерли морквочку. І зараз все обсмажуємо на сковорідці. І до цих всіх овочів будемо додавати фарш. Так, закинули трішки болгарського перчику і разом з цибулькою обсмажуємо.
Знаєте, такі страви — це такий післясмак літа, коли літо вже закінчилося, але овочі ще є, вони ще не втратили свого смаку, і такі страви виходять дуже-дуже класні та смачні. Закинули морквочку і зараз все вимішаємо. Додаємо зараз фарш до овочів. Додаємо зараз одну із улюблених приправ, це сванська сіль. Також в фарш додали 1 столову ложечку абхазької аджики. Яка краса виходить. Буде смачна начинка. Фарш приготували. Зараз він трішки охолоне, дойдуть баклажани і будемо начиняти. Так, натираємо моцарелу. Баклажанчики дійшли. Зараз будемо їх діставати з духовки і начиняти. І потім знов ще на 15-20 хвилинок в духовку. Так, баклажанчики запеклися і зараз будемо їх начиняти. Так, починаємо фарш ставити. Друзі, можна з гіркою ставити, нічого страшного. У нас собака зачула ці аромати і просто з вольєра випригує. А, краса яка. Ось такі баклажанчики з начинкою вийшли. Зараз ставимо їх на 10 хвилинок в духовку. Вони підійдуть і вже тоді ще з сиром зверху. І також на декілька хвилин і будемо дегустувати баклажанчики. І зараз закладаємо сиром. І ще на декілька хвилинок в духовочку. І буде нам смакота. Ця краса відправляється ще на декілька хвилинок в духовочку. Баклажанчики вийшли на славу. Друзі, приготували ось таку красу. Баклажанчики вийшли перфекто. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео. Не забуваємо про підписочку. Зараз будемо їх дегустувати, а на сьогодні з вами будемо прощатися.
Дегустуємо баклажанчики. Вони неймовірно смачні. Все пропеклося, все дуже ніжне, все дуже смачне, по приправкам. Все класно. Друзі, рекомендуємо приготувати за нашим рецептом.